Як надати домедичну допомогу до приїзду лікарів, розповідає майстер виробничого навчання Сергій Попко. Якщо у постраждалого є поранення, треба насамперед зупинити кровотечу, адже у людини лише п'ять літрів крові. Фахівець вважає, що такі навички у наш час повинен мати кожен.
Треба вміти зупинити кров, не зупинити, а приостановити витік до приїзду швидкої допомоги. Як правильно тампірувати, як правильно класти пов'язку, як пользуватися всякими, які є під рукою, заходи для того, щоб зупинити кров. Друге – це переломи. Як правильно зробити шину, на що звернути увагу. Наступне – це сердечно-легенева реанімація.
Ззовні розташовано мобільний клас безпеки. Надзвичайники розповідають про мінну безпеку, а представники поліції – про правила дорожнього руху.
Головне правило, якщо ви виявили якийсь вибухонебезпечний предмет, то це зупинитися і не підходити. По-друге, не чіпати не руками, не піднімати, не чіпати всілякими іншими предметами, тобто або палицю, або ще іншим. Треба відійти на безпечну відстань, так, щоб предмет вийшов з поля зору, та подзвонити у службу сто один.
Протягом двох годин учні та їхні батьки опанували необхідні знання, викладені фахівцями.
Навчаючи дітей, ми формуємо майбутнє своє, це тобто безпосередньо відповідальних громадян, які будуть знати, як поводитись в таких ситуаціях і як і вчити інших, як поводитись. І також батьків. Чому батьків? Бо батьки – це, це дом. І вдома батьки також будуть надавати, прививати ці знання своїм дітям. Бо тільки тоді, коли це працюють одночасно і школа, тобто навчальний заклад, і батьки, тоді є велика складова успіху, тобто досягнення головної мети – це виховання тих громадян, соціально відповідальних громадян, відповідальних з точки зору цивільного захисту.
У цьому ліцеї наразі розташовані пункт незламності та сертифіковане укриття, тож такі заходи тут відбуваються щотижня, а отримати необхідні знання можуть як учні, так і місцеві жителі, згідно з графіком. Артур Туркін, Роман Котляр, телеканал М Т М.